Доброго ранку, малята! У народі кажуть, весняний день рік годує. Навесні на городах люди висаджують різні овочі. В них дуже багато вітамінів, вони надають організму бадьорості. Я вже збираю врожай смачної редиски. Її сіють рано навесні. Вона не боїться холодів. Морква росте під землею, а її зелений хвостик стирчить з-під землі. Зеленіють сходи часнику. Він дуже корисний, тому що вбиває шкідливі бактерії. У парнику підростають красиві зелені рослини, на яких влітку з'являться смачні червоні помідори. Цибуля хоч і гірка на смак, але допомагає нам у боротьбі із хворобами. Зацвіла ягода полуниця, найсмачніша та найулюбленіша літня ягода. Полуниця росте дуже низенько, на зеленому стебельці. На моєму городі росте кріп. Він корисний саме як джерело вітамінів. У зелені кропу велика кількість вітаміну С. Підростає квасоля. Її називають рослинним м'ясом. Вона дуже багата на білок. Недостатньо просто посадити рослини. За ними необхідно ретельно доглядати, щоб вони давали щедрий врожай. Необхідно розпушувати землю. Розпушування допомагає зберегти у ґрунті вологу, подаровану дощем. А скільки клопоту завдають городникам бур'яни, вони заважають росту овочам, тому я прибираю бур'яни з грядок. А чому рослина сходить? Бо коріння п'ють воду, достатня кількість вологи забезпечує їх зростання і розвиток. Дякую за увагу!